Всім привіт, ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Forsaken. Загрузився. Блін, я думав, я зараз буду, а тут пацан, ну, щось буде. Так. Ще 2 хвилинки. Отак, пацанчик. Угу. Нолі убийца. Стоп. Алкувізет. Це ж Кулкіт. А це не Кулкіт. Ну, Нолі. Типа такий вірус, який захватив собі файне тіло то Кулкіт. Бо в Нолі ж почти такі ж способки, як і у Кулкіда. Ну, хто бавить у Forsaken, тут пойме. Він теж бігає, він теж кидає свою цю штуку, як і Кулкіт кидає свій цей кирпич. Тільки Кулкіт не телепортується, а він що там робить? Ну, не помню, короче. Ну, короче, Кулкіт тоже мощный пацан. Так. Ну, тільки, короче, в Нолі почти що точно такі ж способки, як і у Кулкіда. Ну, не помню його ще одну способку, як він точно робить. Ну, він теж летить, як і Нолі. Блін. Так, так, так. Треба чекати ще 35 секунд. Чекайте, то що за темний квадрат? Чекайте, ви бачили? Там був якийсь темний квадрат. Тільки тут появився баг, розробники ісправте, що коли ти от на цьому от, то в тебе там такое може ставатись 100 піпець. Опа. Де? Тут, кстати, ще велика карта, тут усякое є. Тільки ніхто не дивиться. Вони всі ваші нуби.
Так. Треба чинити генератори. Оби це як тут? Ні у кого не стало більше балів, чим у мене стати, ну, шансів стати убійцем. Я на своєму другому аку граю Forsaken ліпше із-за того, бо то планшет. О, нуб. Пробіг. Ну, кстати, знаєте, чого він не нуб? Із-за того, що в нього скін за 30 тисяч. Опа. Я нуб. А як він мене аж так далеко достав? Давайте я вам карту покажу. У мене 12 балів. А то вже теж. Чекайте, треба всіх. 12 лише. І ще саме більше 9. Угу, то цей, блін. Це погано, бо за один кейс він зможе нафармити багато. Так. Ну, цей пацан хоча б не агриться на одного пацана і біжить за ним в вічність. А ні, він так вам і робить. <clears throat> Промахнувся пацан. А я вам казав, що покажу місце. І от тут у нас такий сад. І тут у нас закрита зона, такий торт. З нею всі можеш поговорити. Тут можеш посидіти. Тут ще велика карта. До сюди. Ну, тут це одна частина карти, там багато всього. Всякого. Домик. Тут ще всякое, тут пляж даже. Тут десь є ще баба Яга.
Так, ну виграв. Угу. Де тільки вона? Бачите руки. То вона. Тут підвал. Тут рація. І ще тут сад є. Ну, тільки так не можеш, так можеш спригнути. Тільки в нього зайти не можеш. До торту теж. Мурк-мурк. Оцей от пацан вообще крисюк. Він розказував, аби його спасли, а по-справжньому сам перший нападав. Нолі. Та а чого не я? Я ж, по ідеї, мав бути. Ну, добре. Ну, прокачаю уровень на Шедлєвському. Зато. Думаю. Ну так. А, вот так. Ага, він уже втік. Одна проблемка. Я починив генератор тільки. Йохарний пацан. Йохарний бабай. Там пацана сейчас з'їдять. А коли його і мене. Його вже з'їли. Ні, він просто просто близько. А що? Блін. Та коли вже я? У мене 13%. Чого не я? Ну, що це я мав бути? Ну, хоча б і цього забув. Ні, я подумав, що забув. Він вижив. Ну, що забув? А ні, да, вже. Так, ще скільки ігроків? Раз. Два. Ну, два ігрока.
А що? А чого? А чи він не зміг зробити це, як то? Типу, поїхати на нього? Так, ти оце вот пацан. Це що? Ну, так не будемо. 24. А це теж не бігаєш. Це не ничка. Просто купила собі скін. І самого гостя. Бо ще треба купити. Аптечку хоча взяла. Так, от біжи. Ну і дальше. Опа. Боксикова. Боксикова кінчилась. Боксикова щось. Вона встигла похилитись себе, доки він до неї прийшов. Два. Я вижила даже. Виграла. Прикиньте. Сейчас я вам покажу, як треба бавити. За як його. Давайте на нього якийсь скін недорогий купимо. То просто не буде. Бо на цього. На Джондога є прикольний скін. Замало. Вес. Петух безумний. Ні. Екран завжди далеко, а потім близько. Карта маленька. Повезло. Я на ній вже не раз програвав. Так.
Гость мінус. Так, це щось не ударив. А, ні, не ударив. Так. А де тут пацан уже? Він десь хілиться там. Ну, поки він хілиться, я вб'ю. Саме вперше треба вбивати гостів. Опять така довга. Так. А в Досікару 38 хп. То тебе я вб'ю. Де ти профукав хп, не знаю. Не знаю, що ти їх профукав. Так, останній удар. Так, дочекався. Так. А ми тайм не проти тайм. Бо тут тайм самий слабий. Я так думаю. Ну, гость. Він вже розуміє, що довго не продержиться. Надіюсь, що там хоча б. А, ні. Я надіюся, що тайм хоча б подумав одійти кудись далеко. А ні. Не втікнеш.
Даже вот так вот. А ні, не так, так. А чи я це вижив? А ні, не вижив. Я маю тепер на цій карті не перший виграш. Ну, коротше, я маю тепер 25 левел. Ну, перший milestone. Як виглядає? О, в мене є біла тиква. Що ти кричиш? Що кричиш? Не кричи. Так. Так, ще пару секунд до раунду. Ну, скажіть, нормально продержався раунд? Думаю, файно. Угу. Ноль.
First day of the end of your lives.
Полетіли. Тю. Ну, кажіть, кстати, перед обновою дуже рідко було, аби Джон Доу, ой, Джейсон виігрував. Ну, типу, я то видів дуже рідко перед обновою. А після обнови це вообще часто. Ну, даже як зараз. Джейсон, ой. Який Джейсон? Уже не Джейсон. Уже якось по-другому. Забув. А, слешер, точно. Алло. Ну, хоча б чуть-чуть дав шанс гостеві утікнути. Не знаю, чи утік, чи ні, чи він там стояв вообще. Хобок, привіт. А в мене один раз один пацан вбив зомба. Тільки там у нього ще писав новачок, бо якщо в тебе немає цих 10 яких?
10 уровнів на нубів, та значить, у тебе буде писати новачок. А якщо є, блін, дурний хер. Дурницю зробив. Це. Опа, а от уже настоящий. Не можу я нічим допомогти, бо мені теж треба виграти. Прячешся за саму худшу, де можеш прятатись. Та ви де ви, блін? А ще й генератор. Доволі багато. Через 6 секунд я зможу допомогти. О, ти що, за мною? Ти переагрився? О. Давай, стой свою. Так, такий повільний. Так, хоча б він це, слабенький. Блин, не видел, куда бежит. Это вообще ну. Так. Ударив стінку. Не, я виграв. А чого 0-1? За що? Блін. Тільки дивіться, що. Ви розумієте, чого мене вбило? На таймеру писало 0, 0, 0, 0 і 0, 0. Безконечно писало 0, 0. Тобто 0, 1. Самі подивіться на зйомці. Я настільки довго продержався, що там писало 0, 0. І раунд не заканчувався. У нас уже 5, кстати, за один раунд. Зараз буде цей пацан, у нього X1. Цей пацан може і виграє нас. Без скіна за слешера я виграв, а з скіном. Крутим. Крутецьким. X1. Ви скажете, я ще на один раунд не виграв за вижившого. Ну добре, зараз. Ну, ще це прошлый раунд. Мав би. Ну, цей, думаю, виграю.
Сюда, сюда и сюда. Сюда, сюда. Сюда, сюда. Так. Х1 не видно. Тепер бачу його. Ну, бачив зараз. Що був шанс? У нас шансу нема. Так, тут тайм. Тут тайм, типа сейчас уб'ю. Поможу йому. Так. Біжу. Ой-ой. А, ти до мене, типа, да? Блін, це буде, напевно, нічия. Як я понял. А, ні, не я. Опа. Це мені треба. Ну, ті. Все. Той один. Он не хоче тратити на нього меч. Це одна минута? Ні. Так, так. Так, так. Блін. Так. Ну, тут тільки тайм би спасти. У мене меч є. Тільки я тут тайма не бачу. А тепер бачу. Я бачу убійцю, а не тутайма.
Хотів мене вдарити. На мене. А, да. Він на мене зараз. Так, 100 хп. П'ю. 14 секунд. А, там і виграв. Казав, що цей раунд ми виграємо. Виграв. Три, два. 30-й мілстоун. <laughs> П'ю. Два. О, прикиньте, цей пацан вийде, я буду зараз другий раз. Я вже не чую емоції. Так, ви можете сказати, у мене тут нікого нема. Це не мій ак. Так. Оце от прикольний. Не цей, цей. Ретро. Х1 5. Ну, сейчас тоже може виграємо. Ну, розслаблятись не можеш. Із-за того, бо тут у пацана 12 і у мене 12. Аби мені стати першим, треба виграти зараз багато цих.